Запровадження здоров'я-сформувальних та здоров'я-збережувальних технологій освітнього процесу сьогодні передбачає створення умов для безпечного перебування дітей у дошкільному закладі. В базовою програмою розвитку дитини в дошкільного віку «Я у світі» у розділі «Основні лінії розвитку дитини» визначено, що старший дошкільник має як знати основні правила безпечної поведінки, так і самостійно їх дотримуватись, зокрема і під час фізичної активності. Володіння навичками самозахисту і самострахування є обов'язковою характеристикою здоров'я-збережувальної компетентності особистості. Тому організація роботи по формуванню навичок самострахування – важлива умова забезпечення координації дій фізінструктора та вихователя на заняттях з фізичної культури в дошкільному навчальному закладі. Організація навчань по самозахисту і самострахуванню в умовах комунального комбінованого дошкільного навчального закладу номер 75 забезпечується такими складовими: страхування під час виконання основних рухів, страхування під час виконання вправ на спортивному обладнанні, спеціальний курс з навчання правилам самострахування під час рухової активності. Пропонуємо основні вимоги щодо забезпечення страхування під час виконання основних рухів. Ходьба та біг. Інструктор знаходиться за межами кола і слідкує за інтервалом, дистанцією, темпом руху. В зоні виконання бігових вправ не має бути зайвих предметів. Шикування та перешикування на місці. Інструктор знаходиться перед шеренгою, коригує дії вихованців. Шикування та перешикування в русі. Інструктор на початку руху, вихователь в кінці колони. Спрямовує дітей у правильному напрямку. Підстрибування. Вчимо м'яко приземлюватися на носки, пружинячи зігнутими колінами і поступово опускаючись на п'яти. Зістрибування з лави. Інструктор в кінці лави або збоку від дітей страхує, тримаючи за руки. Вихователь допомагає підніматись на лаву, страхує за руки. Забороняється зістрибувати на прямі ноги і всю стопу.
Стрибки з розбігу. Інструктор збоку страхує приземлення. Вихователь біля черги дітей страхує дистанцію. Вправи на рівновагу. Страхуємо, тримаючи дитину за руки від початку до кінця. При використанні двох лав інструктор знаходиться між спортивними снарядами і страхує зістрибування. Вихователь на початку руху. При поточному виконанні на снаряд допускається не більше 4 дітей. Вправи на кільцях. Наявність мата обов'язкова. Інструктор страхує кожну дитину, стоячи збоку, підтримуючи за спину. Підтягування на руках. Потребує страхування під спину, захватом під руки. Інструктор слідкує за виконанням захвату кілець хватом зверху. Метання. Здійснюється фронтальним способом. Виконується лише за сигналом інструктора. Лазіння по гімнастичній стінці. Страхуємо кожну дитину підтримкою за спину та руки. Дві секції, страховка зліва та справа. Інструктор знаходиться між секціями. Повзання по похилій дошці. Інструктор слідкує за положенням рук. Пальці випрямлені та спрямовані вперед. Вправи на канаті. Інструктор страхує кожну дитину, стоячи боком до неї та підтримуючи зі спини під руки, а потім під сідниці і стопи, контролюючи захват ногами. Перекат вперед. Інструктор стоїть збоку від дитини на маті, страхує, підклавши руку їй під потилицю і фіксує підборіддя притисканням до грудей.
Спецкурс з навчання правил самострахування передбачає доведення до автоматизації рухів, спрямованих на захист тіла під час рухової активності. Вправа «Захисти своє обличчя». Діти захищають обличчя від несподіваних зіткнень, долоні закривають обличчя, пальці розставлені широко. Вправа «Захисти обличчя, лежачи на животі». Застосовуємо цей же прийом і під час перекочування з позиції лежачи на животі. Вправа «Високий місток». Діти пересуваються боком, приставним кроком на руках і прямих ногах, контролюють безпечну дистанцію. Вправа «Високий місток» із зустрічним підповзанням. Діти підповзають під високим містком по-пластунськи, не торкаючись до високого містка, контролюють безпечну дистанцію. Вправа «Вузька доріжка». Вчимо при падінні переносити центр маси тіла, пом'якшуючи падіння напівзігнутими руками. Вправа «Не зіткнись з перешкодою». Діти падають на стінку, виставляючи руки вперед, відкидають голову назад, уникаючи зіткнень з перешкодою. Ця ж вправа, але виконується в парах. Діти падають один одному назустріч, виставляючи вперед долоні. Вправа перекат вперед. Діти, згуртувавшись, виконують перекат вперед. Інструктор слідкує за положенням голови. Вправа падіння вперед. Вихідне положення стоячи на колінах. Прогнути спину та закинути голову догори. Падіння без опори на руки.
Вправа ноги разом, ноги нарізно. За сигналом інструктора одна дитина підстрибує угору, а друга зводить ноги разом. Тренуємо увагу, реакцію, вольові якості. Вправа підстрибування з перекочуванням. За сигналом інструктора дитина, яка стоїть високо, підстрибує вгору, а та, що лежить, одночасно перекочується під нього праворуч. Таким чином, навчання дітей елементів самозахисту та самострахування має бути органічною складовою комплексної програми з фізичного виховання.
Берегти здоров'я треба, це обов'язок, потреба. Тільки треба знати, як здоровим стати, як себе захищати та оберігати.